Вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо вам огляд будинку, який розташований у селі Ков'ярі Львівської області. Локація практично в межах міста Львів. Друзі, не забудьте підписатись на наш канал та поставте лайк цьому відео. Продається цегляний будинок з загальною площею 75 квадратних метрів. Будинок у житловому стані. Зроблений якісний косметичний ремонт. На першому поверсі коридор, невелика кухня, до неї проведена вода, бойлер на гарячу воду та кімната 15 квадратних метрів. На мансардному поверсі одна велика кімната площею 13 квадратних метрів. Також в будинку є підвал та гараж. Опалення будинку за допомогою електричних батарей та камінної топки, яка прогріває кімнату. До будинку прилаштована простора веранда, під якою є місце для зберігання дров та інвентарю. Також є прибудова. В планах мала слугувати як сауна, ванна кімната та туалет. Із комунікацій в будинку є світло та інтернет. Також є свердловина та колодязь з питною чистою водою. Вигоди на вулиці. Є літній душ, куди також проведена гаряча вода. Будинок розташований у дачному товаристві. Поруч на постійній основі проживають сусіди. Друзі, за додатковими питаннями звертайтесь безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.